Всім охайом. Вирішив я відкрити контейнери за вільний досвід в себе на основі. Щось я за нього вообще забув, що в мене стільки вільного досвіду є. Ну що, відкриваємо на все. Давайте, поїхали. Я надіюсь, що мені буде часто падати інші контейнери. Давайте ми, напевно, будемо більшість скіпати, бо тому що це прям буде дуже довго. <laughs> Так, а для тих, хто, до речі, не знає, що в контейнерах, що можна вибити. Ось тут саме головніше це оцей фестивальний контейнер, в якому, типа, може бути 100%, ой, 100% кажу, боже. Ну, Tiger-Mаus з процентом 0,10. Ну, але якщо випаде, це буде просто лють. Ну, взагалі, я його хочу на твінк, він мені на основі особо не потрібний. Ну, але. Та я його так не получу. Прийдеться все-таки, типу, старатися. Самому якось його добивати. Так, 4 нагородки. 3 нагороди. Поїхали далі. Так. Ну, по 2 жетончика дає, це добре. Хоча б не мінімально один. Так, дойдемо по-бистрому. Кудись. <laughs> Так, ну точно, ми тут ще золото зможемо трошки підняти. Точно, ми піднімемо трошки золота і, можливо, відкриємо ще той золотий контейнер. Хоча не дуже пахне тим золотом. <laughs> Ну, 100 золота, ну це жах. А тут максималка по золоті, до речі, щось дивився, не дивився. Максималка 1000 золота. Також надіюсь на сертифікати. А з сертифіката там якась колекційка. 10, максималка просто. 10 жетонів, супер. 500 золота. Поїхали далі. Блін, чому, типу, не зробили так, щоб одразу тут відкривати? А ні, щоб виходити, тикати, знову, типа, ну блін. Якось не продумали це. Так, щось почало стабільно золото падати. Так, аби не зглазити. <laughs> Нагадаю всім, хто дивиться, в нас завтра івент, такий від мене квест на приказ. Ой, кажу приказ, боже. На... Блін, прикиньте, забув. <laughs> Я забув, як називає. Особий пропуск. Ось. Тобто, або на наступний місяць, або на цей місяць, типу, як ви там захочете, або просто гроші на карту. Щось я сьогодні, типу, вже кучу часу стрімив. Щось сьогодні, типу, мені вже все, типу. Я замучений, якось морально, так сказати. <laughs> Що в мене все просто в голові вже перемішано. О, супер. Плюс танчик. Продамо. <laughs> Продамо і відкриємо там пару контейнерів.
Так, 5 жетончиків. Ну, шикарно, шикарно. Добре, що жетончиків падає більшість побільше. О, шеврон на МС1. Хто не знає, типу, як той шеврон, типу, тобто, от, можна один раз просто цей МС1 забрати. І все. <laughs> Ура! Так, давайте, поки ми в ангарі, я одразу його і продам. Угу. Так. 3900. Ну, ми там піднімемо. Та яке завдання, куди я заходжу? Правда, сьогодні якось, не знаю, морально я замучений. Якось в мене все сьогодні так ніби витягнули всю мою енергію. <laughs> Треба залишити щось на завтра трошки. Відпочити. А, ще один шеврон. Що з другим шевроном робити, я не знаю. Бачили, знову, до речі, 10 жетонів випало. Ну, це дуже добре. Два жетона. Скільки, до речі, у мене? У мене вже 52 жетона. Тобто до бізона, типу, я вже доходжу спокійно. Ну, але, звичайно, бізона, типу, забрати там не вийде, тому що на бізона, типу, коли ми доходимо, типу, до бізона, і остається на самого бізона 125. Ну, але у нас ще трошки є, ще 582 тисячі вільного досвіду. Нам ще вистачить. Угу. Так. 200 золота. Давайте відкриємо один золотий. Прикиньте зараз Tiger-Mаus і все. Але ні. <laughs> Ладно. Розмріявся теж. Угу. По 10 бустів. Нормальненько. А може покрутити якусь рулетку на це золото, що зараз осталось? Його зараз скільки? У нас 2700. Ну, чому б і ні? Ну, коротше, зараз побачимо. Знову той шеврон. Що з ними робити? Шеврон. Не знаю, коротше. Ну, нехай поки валяється, може. Може, потім можна буде на щось обміняти. А можна більше, ніж 500 золота? Два рази по 500, типу, сипануло. Остальне, типу, по 100-200. Вільний досвід закінчується. Давайте мені щось нормальне. На кінець так. Так, так, так. Да. Угу. 200 золота, добре. Дальше. Ще пару відкриємо. 4 нагороди. Коли 4 нагороди падають, це якось більше тішить. Ну, тому що там може бути знову ж таки якийсь танчик. А ще краще, типа, без золотий контейнер мені випав. До речі, якщо зібрати 10 золотих контейнерів, я також відкривав вже цей сертифікат там падає, типу, в якому, типу, тобто від 7 до 10 рівня можна вибити танчик. О. Камуфляж на бізона.
А ми продовжуємо наше відкриття. 10 жетончиків, супер. Дальше. Так, боже, вже 6 хвилин відео. Ну, правда, ну це довго, типу, ну, виходити, тикати. Набагато би було швидше тут. О, є, супер. А, дивіться, типу, просто мене заставляють його відкрити. Тобто не можу я залишити його, ну. Капець. Ого, ого, ого. Та блін, ну чому ти так зі мною робиш? <laughs> Я тут думав, коротше, що багато падає, зараз, значить, щось прям по жорсткому, по жорсткому. 1000 золота. О. 4700 золота вже є. Зараз ми подумаємо, що краще. Фон профілю. О боже, у мене тих фонів профілю просто куча. <laughs> Ще один ліс. Так, добре, 4800 золота є. Добре, давайте вийдемо, подивимося, що тут за розіграші є. Чи варто, от, варто крутити на кобру? Давайте подивимося, скільки тут. Ну, блін, перші прокрути не дуже. Давайте покрутанем пару раз. Побачимо. Господи. Так, раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Ні одного сертифіката, клас. Так, давайте ще раз крутнем, якщо ні, то нафіг. Надо збери їх усі. Зрозуміло. Ну і ще раз крутнем. Щоб осталось 4000. X5, понятно. Ні, ми не будемо крутити це, це просто дурна трата золота. Ну, та то теж, типу, в принципі, дурна трата, типу, купляти. <laughs> Але не суть. Боже, я не можу знайти його. Ось, знайшов. Ну, ти вже другий раз від мене. <laughs> Bye-bye. Так, ну що, ми там зможемо відкрити. Скільки? 4 контейнери, вроді би, так? Так, 4 контейнера. Так, поїхали. І. Нічого. Дальше. Ну. <laughs> Ви що, жартуєте? Знов той фон профілю. Так, 3500. А що, я десь прорахувався, чи що? 200 золота. Ладно, фіг з ним. Так, ну там 700 золота осталось. Ого, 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 ого. Да. Жах, жах, просто жах. Так, що ми маємо? Що ми отримали з того всього? А зараз тут. А, ну тут мільйон серебра, типу компенсація. Ну, коротше, якось так.
Так що, що скажете? Було варто чи не було варто? <laughs> Стільки сливати просто все туди. Але, типа, що ми на кінці получили? Ми получили 101 жетон. Тобто, типа, тут на мені на бізона, типа, дойти, типа, ну вообще. До речі, всім раджу, звичайно, типа, це, якщо ніхто не хоче донатити, то от цією цепочкою йти. Тут, до речі, приказ на оцю фігню, типа, там, де парний квиток. Тобто, получити другий парний квиток можна тут в приказі. Ось ви йдете звідси, типу, ось ваша полоса, отак йдете, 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 ой, йдете, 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 і тут, типу, просто також забираєте, і забираєте сам приказ. І йдете собі далі ось сюди на бізона. От ви доходите до бізона, тут получаєте того бізона, типу, 125 треба. І вже звідси, типу, тобто ви можете собі просто тільки 375, тобто або задонатити, або запотіти, <laughs> по вашому бажанню. Так що, все в ваших руках. Так що, бажаю вам удачі. <clears throat> Так що, гарного вам дня, вечора чи ночі, коли б ви це не дивились. І до нових зустрічей, до нових відкриттів. І от з тебе обов'язково лайк і підписка.